Нещодавно в Ізмаїлі на базі Дунайського центру професійної освіти розпочав свою роботу кулінарний хаб, в якому проходять підготовку кухарі дошкільних навчальних закладів та закладів середньої освіти за програмою підвищення кваліфікації щодо шкільного та дошкільного харчування за системою Євгена Клопотенко. Першими слухачами нашої, нашого курсу стали слухачі Сафянівської ОТГ. Вони в повному об'ємі пройшли курси теоретичного навчання. Теоретичне навчання закінчилось тестуванням, яке слухачі пройшли дуже успішно. На даний момент сьогодні у нас розпочалася практичний тиждень, де вони мають змогу. Побачити майстер-клас, який сьогодні проводить Текеджанова Тетяна Павлівна. Самим будь дотичними до процесу приготування. На практичній частині навчання кухарі готували плов з курячим м'ясом, сирну запіканку та чай масала. Плов з курячий, з курячим м'ясом. Для цього потрібно м'ясо. Я вже його приготувала. Порізала кусочки, також почистила овочі, приготувала. І переходимо до овощерізательної машини. Для нарізання луку або шинковки використовуємо отаку насадку, далі нарізаємо лук. Так, Запускаємо машину. Під час цього, приготування цього меню вони бачать, як приготуються нові яскраві страви, а також використовується нове обладнання. Це високотехнологічне обладнання, яке використовується зараз на сучасних кухнях. Це дуже великий прорив для кухарської справи. Кухарі мають змогу полегшити свій, свою працю, свій час приготування їжі, не порушувати технологічний процес приготування їжі, економія часу, економія енергорегування ресурсів. слід нагадати, що з січня 2022 року українські навчальні заклади перезавантажують шкільне харчування. Для тепер діти їстимуть значно менше хліба, цукру й солі. А ось об'єм овочів, м'яса та молочних продуктів на тарілках дітлахів навпаки збільшиться. Дуже корисна і поживна їжа, і діти її більше їдять і більше сприймають. Ми повинні е, загравати з дітьми е, кольорами, більш е, урізноманітнювати їхній раціон тими е, на вигляд е, стравами, які вони звикли звикли їсти десь, е, дома приготування, але. Е, Зробити це так, щоб це було здорове харчування, зменшити сіль, зменшити цукор, зменшити жири, для того щоб ну, діти росли, росли здоровими. Замість звичних цукру та солі нове меню пропонує широкий спектр спецій, які додатково розкривають смакові якості продуктів. Для приготування чая масала потрібна кориця, гвоздіка, чай і ванільний цукор. Цукор сюди. Окрім ванільного, ні який не йде. От за що цих спецій, воно насичується цим барвними ароматами спецій, і як гар, має гарний смак. Основною колоритною визитівкою нового впровадженого меню є спеції. Ви всі знаєте, що сілі цукор ми прибрали з цього меню, а додали. Більше спецій, воно більш яскраво відкриває смак, більш дає дітям сприймати смакових якостей натуральними спеціями. Наприклад, куркума, яка може придати якоїсь страві більш яскравого вигляду. Наприклад, зіра, яка раніше не використовувалась, тепер можна її використовувати. Кмин, наприклад, який має аромат, коли закладаєш гарячу страву, він віддає свої. Ароматичні і дитини викликає великий, е, великий поклик до цієї їжі. Також за новою системою було змінено деякі процеси термічної обробки. Так, смаження на олії в багатьох випадках замінили на тушкування, запікання та обробку на пару. Наприклад, м'ясо, яке ми смажили раніше звичайним способом, зараз більше. Е, Більше переваги віддають для того, щоб запекти на з спеціальним покриттям, викладають м'ясо, запікають, засипають сиром. І на вигляд воно практично таке, як раніше смажили, але ж менше жиру, воно в себе менше жиру впитує, і за цього воно є кориснішим. Першому у кулінарному хабі проходять навчання кухарі Саф'янівської громади з Магірського району, адже навчальні заклади цієї громади годують своїх дітлахів за новою системою вже з початку цього навчального року. Сподіваюся, що невдовзі громада забезпечить їх і новим обладнанням. Ми, як і сьогодні зазначаємо нашим слухачам, наскільки це перевага не тільки у часу і в енергозатратності їхніх можливостей, але і можливостей тої громади, в якої знаходиться ця школа або садочок. Наскільки їм вони заощаджують, вони повинні мотивувати своїх голів, щоб вони бачили, наскільки економно використовувати це обладнання, це головний поштовх для того, щоб вони його Закупали, е, тому що, ну, якщо нема зиску, то для чого було починати цю реформу? Це цікаве, тому що тут нове обладнання, е, ну, багато емоцій. Да. Хотілося б, щоб у нас було на кухні теж таке обладнання і щоб воно, е, обладнання полегшує роботу кухаря, е, і смачніше, набагато смачніше. Сподобалося обладнання в першу чергу. В зв'язку з тим, що легше кухарю працювати, і хотілося, щоб у нас ближайшим часом теж таке було. Навчання триває три тижні. Наступними учнями кулінарного хабу стануть кухарі закладів дошкільної освіти міста Ізмагіл, потім Кілійської громади та Болградського району. Ксенія перевез Юрій Слободяний. для юг -тудей».